Доброго дня, Вікторія Сад. Сьогодні у нас 22 серпня, 31 градус тепла. Покажу простий приклад. Ось садочок. Провели вчора дискування. Тут у нас така ситуація. Зараз більш наглядно. Такий тест-драйв. Поливати фундук чи не поливати. Або коли, наприклад, питають, от я там садив вас саженцы, брав, чи почали вони всихати, пропадати, показую. Дивіться. Просто пилюка. Це не земля, це просто пиль. Зараз ось рука на глибину майже всієї долоні. Тут просто фокусуємо, беру, і тут теж пиль. Вологи фактично немає. У нас останній дощ був приблизно тиждень тому, і то ось я йду. Дивіться. Оце така земля. Вологи взагалі немає. Мульчуйте свій фундук, поливайте. Ось. І тоді з цього буде якийсь толок. А так вони будуть тільки всихати. Солома, кошена трава, все, що зможете знайти, обов'язково.
Три.
Бо по-іншому діла не буде. От всі будуть всихати, будуть випади, приростів не буде ніяких. Не економте на поливі. Полив із бочки, так як часто показують. От я буду поливати бочкою. Ну, скільки ви зможете наїздити? Я дуже сильно сумніваюся, що ви зможете поливати їх хоча б раз у 10 днів. Це тільки те й треба буде робити, що брати і поливати. І от зараз по прогнозу на вечір обіцяють, можливо, зливу, а може й не буде. От, ну це сильно не змінить ситуацію. Коли така земля, її треба щоб пролилася днів 3, йшов дощ без зупину.
Так що обов'язково мульча, полив стаціонарний. Дивіться по ситуації, скільки вам кому потрібно. От так, для західних областей, там, де в сторону Закарпаття, Львівщини, там набагато простіше. А от Черкаси і все, що нижче, Кропивницький і далі на південь, це вже зони ризикованого сільського господарства, такого садівництва. Тільки полив. І не вірте, що б вам би не казали там на власному кореневі чи, можливо, на ведмежому горісі, то все буде без толку. Якщо отак нога провалюється просто в пиль, в пилюку, ось дивіться, що робиться. Тут води немає і її скоро й не буде. Не тіште себе, обов'язково робіть стаціонарний полив і обов'язково мульчуйте. Дякую за увагу.